Вітаємо вас вдома.
Дякуємо, дякую.
Ви знали, що сьогодні це станеться?
Ні, я не знав до останньої хвилі.
Хто вас зустрічає?
Звідки ми можемо знати?
Хто вас зустрічає сьогодні?
Дякуємо, що зустрічають.
А хто? Хто? Родина, можливо, є хтось?
Та. Вони у Львові, вони ще нічого не знають. В полоні я п'ятнадцятий місяць. Я був тільки тиждень в боях, але я їх трьох вбив, мені хватить. І сам отримав поранення. Ну, ну що зробиш? Ну? Того я не забуду. Ну, що міг, то зробив. Шість днів було в окопах. Ну. Поки не кінчилися набої, почався відступ, а далі.
Сідайте.
Сідайте. Та ну, ну нащо мені сідати?
Ні.
Ну що ви жартуєте?
Так пішли.
Нічого мені не треба.
Ну, туди проходь.
Все.
Вибачте, а Курський напрямок ви не чули?
Ні, ні, ні.
Чоловіка і побратима. Вони пропали разом на Роботинському напрямку п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року. Виїхали на евакуацію і не повернулися. Один чоловік вчора сказав, що мого чоловіка бачив. Ну, не сказав ні ім'я, ніяк. Каже, я точно бачив цю людину, цього чоловіка, і все.
Поїдемо зараз на повезуть на реабілітацію, так що все буде хорошо.
Вітаємо вас вдома, раді вас бачити, ви наші герої, дякуємо вам за захист.
Зараз.
Шукаю Покровський напрямок!
Сьогодні черговий етап обміну великого по домовленостям в Стамбулі. Шостий етап. Сьогодні знову повернення в категорії важкохворі, важкопоранені. Цифри ми не називаємо до завершення всіх етапів. Захисники з різних напрямків. Частина була в полоні ще з двадцять другого року, з двадцять третього року також. Є захисники Маріуполя і також і гарнізону Азовсталі. Це і Збройні сили, і Нацгвардія, і прикордонники, і сили безпілотних систем, тобто представники інших родів і видів. І далі робота буде продовжена.
Дякую, що приїхали.
Так ми не перший раз, о, ми вже <laughs> довго вижидали тебе.
І ще б.